Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо допомагати зайчику. Але для цього нам спочатку треба пригадати прямий та зворотний рахунок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер навпаки, зворотній рахунок. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А зараз почнемо допомагати нашим зайчикам знайти відповідну морквинку з їхнім прикладом. Починаємо. А ось і перший приклад. Допоможіть, дітки. З'єднати 7 плюс 1. Скільки вийде? Так, 8. Шукаємо зайчика з цифрою 8. Шукаємо, шукаємо. Де ж цей зайчик? Ось він. Віддаємо йому морквинку. Наступний приклад. Від 4 відняти 1. Скільки буде? 3. Шукаємо зайчика. Ось він знайшовся. До 9 додати 1. Скільки буде разом? 10. Правильно. Шукаємо нашого зайчика. Ось, знайшовся він. 8 мінус 2. Так, 6. Вірно. Шукаємо зайчика. Ось зайчик знайшовся. Від 3 відняти 2. Скільки буде? 1, вірно.
1 плюс 1. Скільки буде разом? Звичайно, 2. Шукаємо зайчика. 6 мінус 2. Скільки буде? Якщо 6 відняти 2. Так, 4. Ось тобі, зайчику. 2 плюс 3. Скільки разом? 5. Шукаємо зайчика. Ось він. 5 плюс 2. Скільки разом? 7. Віддаємо зайчику. І останній приклад. До 7 додати 2. 2 – це 1 і 1. Якщо до 7 додати 1, скільки буде? 8. І ще 1. Ну, звичайно, 9. Віддаємо зайчику з відповідною цифрою. Ось ми і вирішили приклади на додавання та віднімання. Якщо ми додаємо, то ставимо знак плюс. А якщо віднімаємо, ставимо мінус. Ось і пограли ми з вами в математичну гру з зайчиком. Жоден зайчик не остався без морквинки. Дякую, друзі, до побачення!